Милосердя означає мати живе серце, серце, яке відгукується з любов'ю, щедрою, палкою і жертовною.
Відгукнутися з любов'ю на потреби свого ближнього. Потрібно знайти ці потреби, побачити їх серед натовпу щоденного нашого життя. Найбільша потреба кожної людини – це є спасіння власної душі. Ціль, над якою ми можемо працювати ціле своє життя і повинні працювати – спасти свою безсмертну душу. В який спосіб тут уділяємо милосердя щодо свого ближнього? В який спосіб ми можемо долучитися до спасіння своєї душі, якщо живемо у сім'ї, виховуємо дітей? Найперше тому, що вкладаючи християнське виховання для своїх дітей, ми також віддаємо той борг любові, який в нас вклали наші батьки. Живучи християнським подружжям із своєю дружиною чи своїм чоловіком, я показую і дбаю якнайбільше чеснот для того християнського подружжя, в той спосіб також виростаючи у святості. Дбаючи ділами милосердя для своїх ближніх, я також зцілююся сам, творячи спасіння для себе тими вчинками милосердя. Наприклад, послужити хворому. Як важливо є відвідати хворого. Не тільки тому, що він цього потребує, а збагнути, що і я цього потребую. Тому що, творячи те милосердя, відвідати хворого, я також зростаю в святості. Я також роблю щось добре, відкриваю себе, творю якісь, можливо, перешкоди, які в мене були, я їх долаю заради того добра, заради того милосердя щодо ближнього. Тому не можу шукати вчинити милосердя щодо ближнього десь далеко, а найперше маю шукати це милосердя тут поруч, у найближчих обставинах своєї сім'ї, свого місця праці чи щось іншого. Там, де я найбільше є покликаний вчинити це милосердя, свідчити Христа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Благословення Господнє нехай зійде, перебуває з вами і кріпить вас у всі дні вашого життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!